Так, все, добре, окей. Починаємо зі Спарти. Дійсно, все починається зі Спарти, тому що на фоні оцієї, знає, як то кажуть, впевним, впевним чином розповсюдженої в Греції е, спарто, е, персофілії, тому що вони торгують з Персією, вони там, от як бачите, оці от іонійські держави, значить, е, вони і інші колонії, вони служать в персидському війську, тобто вони знайомі і так чи інакше з Персією. І вони дійсно такого, да, там, то могутній цар, да? Вот. То Спарта завжди була на позиціях, е- знаєте що, от мені ваша Персія не подобається. От ніколи спартанцям не подобалась Персія. Ну і давайте тоді познайомимося з тим, хто ж такі спартанці. Спартанці – це найбільш тоталітарна держава в, грецько, в системі грецьких демократій. Вона також має демократичні риси. Там є зібрання, є вищий, типу як вища рада спартанців, і два царя. Є ще така, знаєте, регуль... регуляційна система, дуже цікаве явище у спартіатів, у спартанців, це рада ефорів. Ефори – це єдині, от знаєте, там типу от Верховна Рада, да, там заходить президент, тут, тут заходить цар один, а може їх одразу двоє заходять для того, щоб там прийняти участь в засіданні. Всі встають, крім ефорів, тому що ефори – це єдині, хто, е, по-перше, має право не вставати, і це демонстративно робиться, тому що вони, вони знаходяться десь в, знаєте, там всі знаходяться в рамках певної, е, певних статусів, окрім ефорів, тому що ефори знаходяться на статусі законодавства та традицій. Я б це пояснив так. І оце, от, значить, правила і традиції Спарти для спартанців, в принципі, мабуть, це найдорожче, що в принципі існує. Тому що воно забезпечує їм їх улюблений спосіб життя. Хто такі спартанці? Спартанці – це дорійці, які формують своє місто Спарта з... Е, от, по-перше, це дуже оце, от, значить, лаконійська долина, вона дуже класна для сільського господарства. Тому, коли дорійці сюди входять, вони заселяють цю долину і утворюють три села. І зрештою, одне з сіл починає домінувати, точніше, там було не три, а сім чи шість сіл. Але дві, два цих села, де, відповідно, проживає два найсильніших племені, вони починають домінувати і, зрештою, всіх інших, як то кажуть, під себе підгрібають. Так утворюється містечко під назвою Спарта. Зрештою, воно там виростає до цілого великого полісу. От. Воно, цей поліс ізольований від усіх, від усього, усього іншого Пелопоннеса доволі великими високими горами, там зручні є долини, де можна, в принципі, ворогів зустрічати. Три підходи безпосередньо, тут один перевал, і от з якраз півночі два підходи є безпосередньо до Спар, е, ну, типу, от є, бачите, е, гірське плато Колі, Колінес, е, там, де місто Колінес, Каф... А, ну, коротше, ви зрозуміли, катафійські оці от, катафійський кряж, і між ними дві долини, от буквою В, вони якраз сходяться до самої Спарти. Ну і, власне, от з цих от двох племен, які тут починають домінувати, утворюються ті два царя Спарти. От так от сталося. Видно, вони на якомусь етапі все ж таки вирішили, що нам не потрібно йти до абсолютної влади якоїсь одної людиська. Двоє людиськ плюс регуляція демократ, демократична певним чином, точніше навіть сказати не демократична, олігархічна регуляція їх влади, це те, що нам влаштує. І воно починає працювати. Але, як ви пам'ятаєте, ми пам'ятаємо, значить, я розповідав, що Греція, вона все ж таки це глибоко рабовласницька країна. Рабів не так вже і багато, але вони є, і вони, власне, і забезпечують в більшості випадків грекам той спосіб життя, до якого вони звикли. Це хоча б, ну, наприклад, середньостатистичний поліс, це там ранком працює до обіду, а після обіду у нас соціальне життя, заняття в гімнасії, філософські всілякі там побрехеньки на симпосіумах і так далі. Ось таке життя у греків. То у Спарті, в принципі, вони пішли ще далі. Вони вирішили, що місцевий нарід, яких вони прийшли як дорійці і тут всіх підкорили собі, весь, значить, нарід навколо яких вони собі підкорили, вони мають працювати. А от спартанці – це шляхетні воїни. Вони не мають не працювати нічого, вони мають просто воювати. От, типу, головне їх завдання – війна. І саме тому в Спар- в Спарті відбувається найглибша серед усіх інших полісів стратифікація населення. Тобто є у нас спартіати, це самі оце, члени спартанської, справжні спартанські громадяни, які найвищі, фактично, які складають всю спартанську фалангу, і живуть вони здебільшого, і займаються вони війною здебільшого для того, щоб бути, щоб тут продовжувати бути найкращими воїнами. Для того, щоб при будь-яких незрозумілих ситуаціях з ілотами, ілоти – це, типу, як напівраби, але в Спарті немає рабів як таких, розумієте? Типу, в Спарті це такі, знаєте, комуністичний чи соціалістичний, е- соціалістичне рабовласництво. Тому що рабів індивідуальних, точніше, в, в приватній власності немає, а вони всі спільні. І ось ці спільні раби ілоти мають працювати на, значить, наших класних воювальників спартанців. А чим же займаються спартанцями? Вони роблять інших спартанців. Тут теж дуже цікава система в Спарті. Справа в тому, що чоловіки-спартанці, як правило, живуть в казармах, а жінки у їх домах. І чоловікам-спартанцям постійно проживати вдома не можна. В основному вони живуть там в такому тісному, чоловічому, казарменому колективі майже все життя. <laughs> От, ну, чи більшу частину, як то кажуть, часу. А вдома вони з'являються не часто, і якщо спартанець справжній, там, типу, дуже хоче до жінки, він має піти в самоволку і заділати нового спартанця. Чому це робилося? Тому що спартанці вірили, що людина, яка живе дуже довго без жінки своєї, дуже довго її не бачить, значить, вона та, за неї так сильно спрагне, і в них буде пекельна нічка, і чим пекельніша ваша нічка, чим жар, чи, значить, пристрашніша ваша нічка, тим е, більша вірогідність народити там сильного такого класного хлопця-спартанця. Ну і те ж саме з жінками, що жінки займаються спортом у спартанців, е, жінки, е, в принципі, мають більше прав, ніж по більшості полісів. У спартанок великі обов'язки. Вони господарки у себе в, скажімо, в своїх помістях, в своїх будиночках невеликих. Там помістя, це гучно сказав. В дійсності спартанці живуть там максимально, скажімо, по-спартанськи, як то кажуть. <laughs> Жінка має більше прав. Вона має право займатися спортом, тому там перегони, залишилась навіть статуя типу спартанки, яка там перемагає в перегонах. І е, ну, це, типу, норма для спартанців. А всі інші, коротше, такі дивляться на цих спартанців, думають, ой, як ти, хто так живе? Ну, це просто якийсь кошмар. Та, все ж таки, друзі, не дивлячись на ці всі, от, нібито, на перший погляд, дуже такі от при, приємні для нас фактори, типу, як там плюралізм і так далі, і жінка, наче ставлення до жінки зовсім інше. Але е, тут важливо зрозуміти, що все це налаштовано на те, щоб мати жорстке традиціоналістичне суспільство, яке е, повністю концентрується на пригніченні всіх інших, хто живе навколо. А це ілоти, це неповноправні громадяни, і це е, там була ще одна категорія, типу як ви не повноцінні громадяни Спарти, але, і ви теж, до речі, як е, поряд з спартіатами воюєте, як пелопонесці воюєте в фаланзі, але ви, в принципі, як то кажуть, можете жити навколо Спарти, займатися там своїми справами, там вирощувати щось, ремесла і так далі, і тому подібне. І такого населення в Спарті було доволі багато. І їх фаланги, як правило, воювали е, максимально далі там на лівий фланг, тому що правий фланг вважався отаким найбільш царським. Просто тому, що у вас правий фланг, він найбільш, як то кажуть, Ем... проблемний завжди. Тому що у вас право, в правій руці є або спис, або там махайра якась грецька і так далі, і тому подібне. Тобто зброя ближнього бою, типу грецького меча. Значить, е- а в лівій щит. І коли фаланга йде, лівий фланг повністю закритий щитами наступних рядів, шеренг точніше, шерег. А справа все відкрито. Тому конні, кінні чи інші лучники і застрельники, які будуть навалювати в праву бочину вам, зроблять вам до побачення. Тому в будь-якому разі всі зіткнення фаланг, вони були налаштовані на те, щоб обійти супротивника, обхватити е, військо супротивника своїм лівим флангом. Тобто проломити їх правий фланг, порушити порядок і призвести до їх поразки. Власне, е- що ж, значить, як же так відбувається? В восьмому столітті вони, значить, захоплюють дуже багато тут племен, подавляють тут всілякі там супротив своїй владі, підкорюють їх під себе. І там дійсно відбувається дуже багато, значить, всього фігового, де без, без, безпосередньо не такого спартанського, спочатку не дорійського, а потім вже не спартанського населення, що, в принципі, місцеві жителі спартанців не те, що не люблять. Як пишуть деякі джерела, вони їх ненавидять. Е, там, здається, Гесіод казав, що там є там, типу, от, я знав там, типу, пацанів, які там живуть в, в цьому Пелопоннесі під Спартою, в форматі, типу, рабів, там я спілкувався з ними. То е, там один з них мені розповідав, що е, вони хочуть, от я був би радий з'їсти цих спартанців, просто вбити і з'їсти їх. От мені було б по кайфу. Причому пофіг кого там, жінок, чоловіків. А все дуже просто. Справа в тому, що, е, наприклад, у вас є підростаюче покоління, ну, ви пам'ятаєте ці всі байки про агоге, про особливу школу, про стимулювання у хлопчиків, значить, голоду і примушення таким чином їх красти, е- і будуть покарані лише ті, які попадуться, а які не попадуться, молодці. Значить, хлопчик, який вкрав лисичку, значить, десь там, а, вполював лисичку, спіймав і ніс її, щоб її, значить, десь там приготувати чи щось з нею зробити таке. Його зустріли спартіати, дорослі хло... мужички, і спитали, що ти там несеш, а він не признався, а лисичка була ще живою і прогризла йому, коротше, нутрощі, і хлопчик помер, але не визнав. Ось, е... а чому? А тому, що для спартанців найгірше це, ну, сором. Це сором, знову ж таки, греки соціальні Люди. І для них найгірше це якісь такі соціальні явища. І от для спартанців найгіршим почуттям, саме в соціальному плані, був сором перед, сором перед іншими спартанцями. Сором, що ти там по- по- проявиш свою слабкість, сором перед е, ворогами, сором, ну, коротше, що тебе осоромлять і запам'ятають як слабака. Оце для них був просто треш. І тому, власне, <clears throat> все, що робилося для того, щоб підготувати справжнього спартанця, як то кажуть, до дорослого, безсоромного життя, це якраз таки е, підготування до жорстокості, до рішучості в своїх діях і до небоязні лиш, полиш, ну, типу, як то кажуть, е, позбавляти життя інших людей. Наприклад, е, дуже часто набухували, спеціально набухували ілотів, водили, одягали на їх якісь шкіри, типу вони якісь варвари жалюгідні, фу-фу-фу-фу, а ми тут такі всі цивілізовані, такі вообще няшки спартанські. Е, значить, і водили перед ними на симпозіумах, у них теж були симпозіуми, вони по якось по-іншому називались, і водили перед своїми юнаками, і що показували, демонстрували, подивіться на них, друзі, які ж вони вообще жалюгідні, отвратительні. І дуже часто таке бувало, що наприкінці цього вечору е- ілота вбивали просто. До речі, вбити ілота – це не гріх, як то кажуть, прям як зараз з нашими андрофагами. От. Тобто для Спарти це вообще, це, та, це іншого, от якщо з іншого полісу ти громадянина цього полісу б'єш, оце, от, ні, це проблема, це все, все, все. А якщо ти, наприклад, обґрунтуєш, чому ти вбив цього ілота, наприклад, там ілот тебе штовхнув, та? Чи ілот тебе якимось чином образив, чи намагався осоромити, та ти що, це просто це, це смерть на місці. От. Звісно, так, якоїсь гарячої любові місцевих ілотів до цих от спартанців, ну, взагалі не було. <laughs> От. Тому ось приблизно така система. Я вже, ну, я вже говорив на минулому стрімі про там о, абсолютно неїстівні для інших греків оцей от, значить, е, оцтово-кривавий е, бульйон, який там пили спартанці. Е, знову ж таки, е, ніби, як то кажуть, кічачись перед один перед одним і перед усією іншою Грецією, які ми могутні воїни, які ми витривалі, е, значить, е, чоловіки, які ми мужні, що ми можемо жерти навіть те, от щось таке максимальне, знаєте, от таке, таке максимальний тестостерон. Причому, що е, деякі навіть автори кажуть, що цей бульйон робився не просто з крові якоїсь там свині, корови там, чи ще чогось. Це вони, чоловік, мужики, коротше, йшли в ліс, вбивали вепрів якихось, знаєте, от місцевих, прям як герої давньогрецькі, мікенські.
Е, тягнули, поки вони гарячі, значить, додому, варили з них той бульйон і тупо весь вечір його по кайфу вживали. Просто, знаєте, наряду з вином і всім іншим. Це, знаєте, це, у мене це, типу, як максимальний тестостерон, типу, показати, які вони мужні, вони такі мужики, що просто це, це максимум мужності, який тільки можливий. І це дійсно дуже крута піар-акція перед іншими полісами, тому що дійсно авторитет і репутація перського, перського війська просто зробило її максимально небажаним ворогом для будь-якого полісу Греції. І оця от репутація Спарти, на фоні цього всього вони не люблять персів. І дійсно постійно, постійним джерелом, навіть коли ті ж самі Афіни казали, та перси нормальні, що це ви на них гоните? Коли там взагалі вся Греція нормально торгує, там у них... Е, е, вони, ну, в принципі, мало уявляють, що таке Персія, чесно вам скажу. Після повстання Іонії, коли воно буде жорстоким, дуже жорстоким о, чином придушене, тільки тоді греки такі, що, Ерефія ворог? А що Персія? О Боже! Ой, як ми помилялися! О, о, ні! І тоді, знаєте, тут, тут частина міст, але все ж таки деякі там були, будуть, здебільшого вони вже надалі будуть вимушені в більшості випадків підтримати персів. Тому що вони будуть вважати, що цю війну вони не виграють ніколи. Ну, тобто це, не, це нереально. Ну, от, тому сьогодні більшість історії буде йти саме про ці двадцять, е, скільки, двадцять вісім двадцять сім полісів, які вірили до останнього своєї перемоги, і вони тоді так її здобули.